Ну, штраф буде або був?
Ну, конечно, выбирайте, какой штраф хотите, я сделаю.
Ні, я що, <laughs> це хай там Палкін вирішує чи Ахметов, я не знаю.
Решим с директором сами.
Або Таїров скаже вам, типу, щоб ви теж заплатили.
Таира пусть начинает забивать голы, и потом разберемся с его штрафом.
Таке трішки неприємне питання, але хотілося б з вами його обговорити. Ви легенда Шахтаря, безумовно. Але в вашій репутації залишається одна така пляма, яка до кінця не з'ясована, не закрита. Це ваша історія з допінгом, на якій ви попались.
Угу.
Ви так і нічого не розказали толком за ці 7 років. Наскільки я розумію, що це був ваш приватний терапевт хорватський, який якось не ті препарати вам дав. Але що було?
К сожалению, закон допинга в футболе идет, что всегда отвечает сам футболист.
Що це за препарат?